Укрпошта. Заодно всі побачили індекс Трускавця. Гарні жовтенькі квіточки. Вулиця Героїв УПА. Пройдемося трошки вище. А цей Запорожець ми показували. Тесла. Зараз, якщо вийшов в Трускавці на прогулянку і не побачив Теслу, це буде щось дуже дивне. Можна три Тесли побачити, п'ять Тесл зараз. А вам які Тесли більше, білі чи чорні подобаються? В тому англійському анекдоті, та, які коні більше подобаються, білі чи чорні, та? А як не знаєте, напишіть, я розкажу. Коли в лорда запитують про коней, то а ми йдемо в напрямку до бювета. Видно санаторій «Весна». Нові зупинки встановили в Трускавці. Ще зимою встановили, але... Оце я не розкажу, як чоловік купує касети, каже, одну, другу, третю, п'яту, йому жінка каже, на що ти касети купуєш, те магнітофона немає. Він каже, я тебе не питаю, на що ти бюстгальтери купуєш. Ну так от з зупинками так само вийшло тут. Нема маршруток по місту. Неділю маршрутка вихідна, в суботу ледь ходить, в будні дні теж до обіду. Залишились два маршрути, але зупинки зробили. А туди курортний парк, вулиця Суховоля, Героїв УПА. Там Приватбанк, тут таке враження, ну як таке враження? Та тут таки буде будова, питання коли. А ми піднімемось трошки вище, вулицею Суховоля. Подивимось. Віла Олімпія, Віла Софія. І йдемо до гори. Весна. А, сьогодні, сьогодні тут багато людей, тому що так стало, що знімаємо ми в неділю, вихідний день. Люди приїхали на відпочинок, прогулятися з околиць або з не дуже далекої відстані. Тому самі бачите, тут людей більше, як зазвичай. Весна. І будемо так потрошки підніматися до гори.
Недавно йшли з лівого боку, бачите, для балансу йдемо з правого боку. Можна щось інакше побачити. А тут дерева вже поросли на місці пожежі. Літній майданчик тандира поки що не працює. Тандир працює. Треба віддати належне тандиру, він працює в кращі, в гірші часи. Пандемія, не пандемія. Є люди, нема, зима, літо. Тандир працює регулярно. Я ж казав, що як будемо йти і побачив менше трьох Тесл, то прогулянка не зарахована. Давайте рахувати справді Тесли у відео. Може і четверту побачимо.